Чотири електоральних поля, на які якраз ґрунтуються на ставленні до війни, фактично до перемоги, і до визначення тієї цінності, яка є для них важливішою от в конкретний період часу. І на цих електорах, електоральних полях, відповідно, будуть грати політичні сили. Які ці поля? Перше – це перемога та справедливість. Оцінюємо ми її десь об'єм тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків приблизно, так. Це таке пасіонарне ядро нації, це чинні військові, це їх родини, це волонтери, та, їхні вимоги, вони доволі таки безкомпромісні. Ну і, звичайно, тут нульова толерантність до корупції, яка фактично вважається державною зрадою серед них, будь-яких її проявів, а особливо це те, що стосується безпосередньо оборонного сектору. І це така природна електоральна база для нових політичних проєктів, які можуть бути потенційно очолювані військовими. Зразу скажу, що оці от відсотки, вони є доволі умовними, і сукупна кількість відсотків по електоральних полях, вона буде більша, ніж сто відсотків. Чому? Тому що та сама людина, вона може сповідувати одночасно, як би це не було дивним, різні цінності, які інколи навіть можуть бути конфліктуючими. Далі у нас це стабільності і відбудові електоральна група. Тобто тут превалююча історія, це їх десь приблизно тридцять-сорок відсотків. Це прагматичний такий центр, підприємці, освітяни, держслужбовці, переважно сюди їх можемо відносити. Вони підтримують армію, але їхній головний фокус – це на те, що працювала економіка. Вони за створення робочих місць, вони за модернізацію через євроінтеграцію, так, якщо можна в загальному це окреслити. Це поле, на якому може спробувати втриматись чинна влада або нові сили, які будуть себе позиціонувати більше з точки зору такої техно, технократичного підходу. Так? Тобто і ключові цінності тут це якраз стабільність і відбудова. Тобто це не означає, що вони за те, щоб там здати все там Росії. Ні, вони просто змінюють фокус. Нам важливо побудувати економіку, нам зробити, щоб у нас було тут все стабільно, і передусім думати про відбудову, ставати міцнішими, сильнішими, і коли прийде необхідна точка, коли ми можемо вже подумати про повернення кордонів дев'яносто першого року, ми до цього обов'язково повернемося. Третя група, вона демонструє тенденцію теж до зростання, це електорат миру та соціального патерналізму. Приблизно її можна оцінювати в двадцять-тридцять відсотків, і це найбільш така проблемна, я б сказав, насправді, група, тому що вона найбільш буде піддаватися впливу різних популістичних сил. Це найбільш такі втомлені та вразливі верства населення, тобто люди із зруйнованих регіонів, це пенсіонери, це тимчасово переміщені особи. Їхній головний запит – це якнайшвидше закінчити війну.